Цей відеоролик присвячений поглибленому аналізу методів приховування шкідливого програмного забезпечення та забезпечення віддаленого доступу. Справжня мета зловмисника не просто проникнути в систему, а оволодіти нею, досягаючи повної цифрової невидимості та постійності. Етапи системного злому охоплюють пролог, отримання доступу, дії І та Т, зміцнення позицій і забезпечення повернення. Завершується все епілогом, замітанням слідів та захистом, забезпечуючи постійну присутність у системі. Перший крок до компрометації – отримання доступу через злам паролів або експлуатацію вразливостей. Наступний етап – підвищення привілеїв, що дозволяє зловмиснику отримати адміністративні права, часто через техніки, як от DLL hijacking. Основний виклик для зловмисника – виконати шкідливий код або payload, не активувавши системи захисту. Виявлення на цьому етапі означає провал, що вимагає спеціалізованих технік для маскування присутності та активності програми. Rootkit – це програма, призначена для маскування шкідливого програмного забезпечення шляхом модифікації основних функцій операційної системи. Існують User Mode, що перехоплюють виклики API, та потужніші Kernel Mode, які модифікують ядро ОС для повного приховування файлів та процесів. Стеганографія – це техніка приховування файлу або повідомлення всередині іншого нешкідливого файлу, наприклад, зображення. Сценарій атаки включає вбудовування шкідливого коду, його передачу та видобування. Протидія цьому процесу називається стеганоаналіз. Забезпечення повернення гарантує можливість повторного доступу до скомпрометованої системи. Це може бути реалізовано через троянські програми, модифікацію системних сервісів або заплановані завдання, що створюють бекдор. Троянська програма виглядає як корисна утиліта, але виконує приховані шкідливі дії. Програма обгортка або wrapper об'єднує легітимну програму зі шкідливим кодом в єдиний файл, забезпечуючи його виконання у фоновому режимі. Метод «жити за рахунок землі» використовує легітимні системні інструменти для постійності. Наприклад, у Windows це Tasks, PowerShell та WMI, а в Linux – cron та systemd. Це допомагає уникнути виявлення антивірусами. Замітання слідів необхідне для ускладнення розслідування. Це досягається через очищення логів, маніпуляцію з часовими мітками файлів або використання альтернативних потоків даних для приховування файлів у NTFS. Захисник має використовувати стратегії протидії. Проти руткітів – спеціалізовані сканери та моніторинг цілісності. Проти стеганографії – аналіз файлів на аномалії та глибока інспекція мережевого трафіку. Постійність є кінцевою метою, а не проникнення. Зловмисники використовують саму систему проти себе, тому моніторинг поведінки критично важливий. Багаторівневий захист, що поєднує запобігання та виявлення, є єдиним ефективним підходом.